Отже, добрий день всім знов. Після такого продуктивного початку ми можемо дещо продовжити. Наскільки я розумію, запитань у вас до мене не залишилося. А про що тут запитувати, фізика, що там розуміти. Тому поїхали далі. Будь ласка, відмітьте собі, ті, хто пише. Зв'язок напруги та напруженості електричного поля. Еквіпотенціальні поверхні. Те, що я зараз сказав, це, звісно, відноситься не до всіх, але даруйте до більшості. Зв'язок напруги та напруженості електричного поля, еквіпотенціальні поверхні. Ну, я нагадую, що для електростатичного поля напруга – це те саме, що різниця потенціалів. Те саме, що різниця потенціалів. Ну і з цього місця давайте рушимо далі. От я знов таки показую. На попередньому уроці ми теж показували це. Не дуже хоче перемикатися. О. Головні формули, на які ми спиратимемося. Оця формула випливає з означення напруженості поля. Напруженість дорівнює силі, що діє на одиничний позитивний заряд. А якщо заряд Q, то сила отримується от за такою формулою. Потенціальна енергія заряду в полі. Отже, потенціал – це потенціальна енергія одиничного позитивного заряду. І робота, яка виконується силами електростатичного поля під час переміщення заряду. Її можна записати отаким чином або отаким чином, це одне й те саме. Тому фізичний зміст напруги тут – це робота, яку виконують сили поля під час переміщення одиничного позитивного заряду. І я б сказав, що це найбільш загальні формули. А тепер ті, що стосуються точкових зарядів. Наприклад, потенціал поля, який утворює точковий заряд. Зверніть увагу, отут діелектрична проникність. Тобто ця формула придатна вже і для поля в діелектрику. Тут нема квадрату, на відміну від закону Кулона, і тут нема модулю. Тобто позитивний заряд утворює поле з позитивним потенціалом, ну негативний, відповідно, з негативним.
І звідси, і от звідси випливає формула для потенціальної енергії взаємодії двох точкових зарядів. Знов таки нагадую, якщо заряди мають однакові знаки, то енергія позитивна, бо це енергія відштовхування. Якщо знаки різні, то енергія негативна. І саме це характерно для енергії притягання. Ну і ще нагадаю одну простеньку річ. Відповідно до принципу суперпозиції, напруженість поля – це сума всіх напруженостей, які створені окремими зарядами. Так от звідси випливає, що і для потенціалу теж виконується аналогічне співвідношення. Ну, а тепер поїхали далі. Давайте подивимось. Припустимо, у нас є якесь електростатичне поле. Якесь електростатичне поле. Будь-яке. Але ми почнемо зараз з прикладу однорідного поля. Я поясню потім, чому це так. У нього є дві різні характеристики. Силова характеристика – це напруженість, і енергетична характеристика – це потенціал. Ну, оскільки вони характеризують один і той самий об'єкт, тобто електростатичне поле, наприклад, у даній точці, то, мабуть, має існувати якийсь зв'язок між ними. І він дійсно існує, і він дуже важливий. От давайте уважно подивимось. Подивіться сюди. Я сказав, що ми починаємо з однорідного поля. Чому саме з однорідного? А тому що давайте подивимось. Нехай у нас буде будь-яке поле. І ми будемо розглядати якісь, ділянки цього поля. І будемо переходити від великих ділянок до менших, потім ще менших, потім ще менших. Скажіть, а коли ми беремо вже зовсім маленькі ділянки поля, так? Зовсім маленькі, то ви розумієте, що на таких зовсім маленьких ділянках поле від точки до точки не встигає що зробити?
Змінитися.
Змінитися не встигає. Тобто ми можемо вважати, що у маленькій ділянці у всіх точках поле однакове. І тому поле можна тут вважати однорідним. І це дуже корисне міркування. Поїхали далі. От ми беремо якийсь заряд і переміщуємо його у цьому полі у такою хитрою траєкторією.
І мене цікавить, чому дорівнює робота, виконана полем. Робота. Ну, давайте подивимось. По-перше, ми знаємо, що сила дії на заряд в однорідному полі постійна. Так? Дивимось далі. Крім того, із загальних означень ми маємо, що ми маємо? Що робота під час переміщення от звідси ось сюди, це Q помножити на різницю потенціалів або на напругу. А тепер як поєднати оцю величину Е і оцю або оцю Е? Давайте подивимось. По-перше, ми можемо замінити отаке хитре переміщення прямолінійним переміщенням. Отаким. Скажіть, будь ласка, з якої властивості електростатичного поля це випливає? З якої відомої вам уже властивості електростатичного поля це випливає?
А, ну з того, що воно паралельно, і там не буде вверх. Ти.
Ні, це загальна властивість, не тільки для однорідного. Ну, добре. Нагадаю, що електростатичне поле, так само як поле гравітаційне, має таку чудову властивість потенціальність. Тобто робота під час переміщення заряду, вона абсолютно не залежить від чого?
Від шляху?
Ну, від форми траєкторії, якщо коректно казати. Так? Вона залежить тільки від початкової та кінцевої точки. Тому от така робота, її зручніше рахувати, звісно, під час прямолінійного переміщення. А тепер згадуємо, що означення роботи F на S на косинус альфа. S – це модуль переміщення, ось він, АБ. Косинус альфа – це косинус кута між напрямом переміщення і напрямом сили. Ну, якщо ми беремо позитивний заряд, то це значить між напрямом переміщення і напрямом силових ліній.
Дивіться, що у нас виходить. Замість F ми написали Q на E. А все інше поки що залишили без змін. А тепер подивіться уважно. Скажіть, а може оце S на косинус альфа має якийсь простий зміст? Оце S, оце кут альфа. Якщо я їх перемножую, то може я отримую щось таке досить очевидне?
Д.
От, де так?
Д. Ну так, на рисунку воно позначено D, я згодний. Тобто це отакий горизонтальний, так би мовити, катет цього прямокутного трикутника. Скажіть, а яку назву ви б дали цьому D?
Проекція, може, якась?
Так, це безумовно проекція. Давайте трохи точніше. Це проекція чого і на який напрям?
Це на напрям ну, електричного поля.
Ну, силових ліній, нехай буде.
СС.
А проекція чого я не почув?
Переміщення.
Переміщення, так, дякую. Тобто, дійсно, це проекція переміщення на напрям силових ліній. Давайте подивимось. Збігаються. Отже, формула для роботи має, дивіться, який вигляд. А, тут я не написав. <laughs> Ну, формула для роботи має вигляд А дорівнює Q на E на D. А тепер порівняйте Q на E на D і оце Q на U. І це одне й те саме. Бачите, що ми отримаємо? Тобто напруга або різниця переміщення, перепрошую, різниця потенціалів між двома точками. Це є модуль напруженості на проекцію переміщення на напрям силових ліній. А ну, давайте уважно подивимось. Давайте уважно подивимось. Якщо ми рухаємось в напрямі силових ліній, так, то який знак має проекція D? От ми рухаємося от звідси сюди. Який знак у проекції D? Плюс чи мінус?
Додатній.
Додатний знак, безумовно. А це означає, що різниця потенціалів, вона теж додатна. Тобто Φ1 має бути більшим, ніж F2.
А це просто ще раз нам показує, що коли ми рухаємося вздовж силової лінії, то у початкової точки потенціал більший, ніж у кінцевої. Тобто силові лінії, вони завжди напрямлені, підкажіть, будь ласка. Ну, дивіться, ми рухаємося силовою лінією і завжди бачимо, що у початкової точки потенціал більший, ніж у якоїсь кінцевої. Тобто, в який бік ми переміщуємося? Як це сказати? Ну, добре, підказую. У бік спадання потенціалу. Якщо у початкової точки більший, а у кінцевої менший, то це ми рухаємося у бік спадання потенціалу. Так, зрозуміло?
Так.
Ну і це дуже легко пояснити, бо дивіться, ті силові лінії, вони завжди починаються на позитивних зарядах і закінчуються на негативних. А позитивні заряди навколо себе створюють, мабуть, позитивний потенціал, а негативні – негативний. Так ми дійсно рухаємося в бік зменшення потенціалу. Так, ну я навіть не запитую, чи це записано. Часу було досталь. Давайте проаналізуємо ще раз, ну ми вже це зробили. Отака формула, так? Дивимося уважно. Ми це сказали. А оце ще не сказали. Дивіться, будь ласка. Що таке Є? Є – це φ1 мінус φ2 поділити на D. Так? Тобто різниця потенціалів поділити на різницю координат, так би мовити. Чим вона більша, ця величина, тим швидше спадає потенціал. Тобто можна сказати, що напруженість характеризує швидкість зміни потенціалу, але не зміни з часом, а зміни під час переміщення від точки до точки.
І це ще підкреслюється одиницями. Нагадайте мені, будь ласка, в яких одиницях ми до сьогоднішнього дня з вами вимірювали напруженість?
В вольтах.
Напругу, а я ж спитав напруженість.
А.
Я ж спитав напруженість. Бачите, це дуже характерна...
Ньютон на кулон.
Ньютон на кулон, дякую. Це дуже характерна річ. Коли задаєш, ну, таке зовсім простеньке питання і западає тиша. Подумайте самі, про що це свідчить. Дивіться, 1 ньютон на кулон. Але подивіться уважно. Я тут написав це, уявіть, ми можемо домножити чисельник і знаменник, наприклад, на метри. Маємо право. Але тоді в чисельнику ньютон-метр це буде що?
Джоуль.
А джоуль поділити на кулон. Ой.
Ватт. Ой, вольт.
Джоуль поділити на кулон, так, дійсно, вольт. Зараз тут. Отак. Отже, одиниця напруженості – це вольт на метр. Ну, воно цілком відповідає цій формулі. Якщо у нас напруженість, наприклад, 200 ньютон на кулон, то це означає, що на заряд 1 кулон в цій точці діє сила там 200 ньютонів. Але це в той же самий час і 200 вольт на метр. Тобто, коли ми пересуваємося на 1 метр вздовж силової лінії, то потенціал як змінюється?
Зменшується на 100, на 200.
На 200 вольт, так. На 200 вольт. Тобто тут усе пов'язано одне з одним. Ну і ще цікаве питання. А от уявіть собі, що ми маємо якусь ділянку простору, де електричного поля ну просто от немає. Скажіть, а що можна, тобто у цій ділянці простору, якщо ми вмістимо електричний заряд, то на нього не діятимуть жодні електричні сили. Що можна там сказати про напруженість поля і про потенціал?
Дивіться, про напруженість я вам навіть написав.
Ну, і потенціалу теж немає.
Теж немає. Ну, дійсно, якщо поля немає, то і потенціалу немає. Чудово. А тепер подивіться на цю формулу. Скажіть, а хіба з цієї формули випливає, що там, де Е дорівнює нулю, там фі дорівнює нулю?
Ні.
А що випливає?
Те, що любі, ну, якщо ми перейдемо з однієї точки в іншу, то потенціал не зміниться.
О, цілком правильно. Тобто з цієї формули випливає, що фі1 дорівнює фі2 для будь-яких двох точок. Тобто, не обов'язково там потенціал дорівнює нулю, але він для всієї цієї області є яким?
Однаково.
Однаково.
Однаковим.
А як це може бути?
А дуже просто. А згадай, ми вже знаємо, в якій ділянці простору ніколи немає електростатичного поля. Де його?
Внутрі кулі.
Де-де?
Внутрі тіла, так.
Внутрі кулі.
Ну, обов'язково кулі?
Ну, тіло, тіло.
Ну, ні.
Ні, так тільки, будь ласка, якого тіла?
Так.
Не будь-якого ж.
Ну,
Симетричного.
Ні.
цілого, цілого. Ну, як і <laughs> ну, всередині залитий.
<laughs> Так, ну, любі мої, ми ж з вами окремо вивчали провідники і діелектрики. В діелектриках поле може бути, воно там послаблюється, але є. А от всередині будь-якого провідника електростатичного поля дійсно немає. Згодні?
Так.
Це означає, що всередині провідника Е дорівнює нулю, а потенціал може бути далеко не нулем, ми будемо бачити на прикладах. Але важливо, що потенціал всіх точок провідника буде яким? Як воно вам здається?
Однаковим.
Однаковим. Тому можна просто говорити про потенціал провідника. Не оцієї точки, оцієї точки, а просто провідника, бо він у всіх точок однаковий. Зрозуміло? Дивіться далі. Ну, це ми з вами вже з'ясували. Потенціал просто не змінюється від точки до точки. Але він може бути будь-яким. От саме з цієї причини можна говорити про потенціал провідного тіла. А про потенціал діелектрика не можна говорити. Там може бути у різних точок різний потенціал. Зрозуміло?
Ну, ті, хто має звичку думати, от, будь ласка, подумайте ще раз над цим, бо це серйозно. А тепер давайте подивимось. Якщо ми з'єднуємо, ну, як з'єднуємо? Провідничком, дротом, з'єднуємо два провідника, то фактично тепер вони утворюють що? Якщо ми їх з'єднали, то їх можна
Ну, замкнуту цепь.
Один провідник.
А чому замкнуте коло? Просто вони утворюють, Коля, я не почув.
Один провідник.
Один провідник. Це можна розглядати як один провідник. Тобто, тоді у всіх точок потенціали мають бути однаковими. Тобто, дивіться, як цікаво. Якщо ми з'єднуємо провідником два різні провідники, то заряди можуть перетікати з одного на інший, доки вони це робитимуть. А доти, доки не зрівняються потенціали. Не заряди, а саме потенціали. Я просто нагадаю, ви ж пам'ятаєте, що таке заземлення? От беремо заряджену кульку і з'єднуємо її провідником з землею. А земля – це теж провідник, хоч не дуже добре, але провідник.
Так.
Скажіть, вам спаде на думку сказати, що заряд кульки поділиться порівну? Оце земній кулі, а оце собі залишимо. А?
Ну там дуже складно порівну поділити.
Ну, от мені теж так здається. А от потенціали зрівняються. Тому якщо ми вважаємо потенціал Землі за 0, то і кулька матиме потенціал нульовий. Зрозуміло? Ну і те, що ми зараз ще встигнемо. Бачите? Отаке. І давайте ще один слайд хоча б проробимо. Електрометр. Отепер я вам можу сказати, чим відрізняється електрометр від електроскопу. Електроскоп може навіть не мати корпуса принципово. Це може бути просто така собі стрічка паперова з двох половинок. А от електрометр обов'язково має металевий корпус. Оце він корпус. І він ізольований за допомогою пластикової пробки від оцієї частини. Оця куля згори, оцей стрижень і стрілка. І от електрометр насправді сконструйований не для того, щоб вимірювати заряд, а виключно для того, щоб вимірювати різницю потенціалів між двома провідниками. Якщо у вас є два провідники, ви один із них з'єднаєте дротом, ну, наприклад, от з цією кулькою, а інший ви з'єднаєте дротом з корпусом, То ви бачите, різниця потенціалів між кулькою, стрілкою, відповідно, і корпусом буде такою самою, як різниця потенціалів між нашими двома тілами. А тоді вигляд електричного поля всередині і відхилення стрілки цілком повністю визначаються різницею потенціалів. Ну, непрямим шляхом звідси можна робити висновки про заряд, але напряму електрометр вимірює різницю потенціалів. Оце дуже важливо розуміти. Ми зараз на цьому зупинимося. У нас сьогодні ще один урок. Давайте я завдання відразу сформулюю зараз. Якщо вийде, побачити його. Вийде. Десь вийде. Так, завдання. Параграф 32. Пункти 3 і 4. Параграф 32. Пункти 3 і 4. І тільки одна вправа. 32, завдання 7. А нема сенсу вам більше задавати з відомих вам причин. Параграф 32, пункти 3 і 4, вправа 32, 7. Ну, зараз не прощаюся, у нас ще один урок буде.